Це Лиман, важливе місто на Донеччині. До війни тут проживало близько двадцяти п'яти тисяч мешканців. Але зараз росіяни перетворюють місто на привид і залишається тут кілька тисяч хіба що під постійними обстрілами. Здається, що в Лимані цей звук сирени звучить весь час. Це колишня вулиця Кіровська, тепер вона привокзальна. Моторошне видовище, тому що немає жодного незруйнованого будинку, і росіяни з якоюсь варварською жорстокістю, так як вони знищували Маріуполь, Ізюм, от зараз обстрілюють Лиман. Бачимо, да, забиті вікна, десь ну, гухки. Ось такий сьогодні Лиман. Мені дуже боляче, тому що всі міста, які в чотирнадцятому, п'ятнадцятому відновлювалися з любов'ю, тут зараз перетворюються на привиди тільки через те, що росіяни не відмовилися від своєї варварської ідеї зруйнувати всю Україну.
На жаль, безпекова ситуація дійсно дуже складна. Продовжують штурмувати наші позиції російські агресори, і, і військові підтверджують те, що характер цих штурмових дій, він стає більш агресивнішим. Звичайно, що для наших військових все ж таки дуже не вистачає і технологічних засобів, і радіоелектронної боротьби, і а, всього того комплексу, який необхідний для того, щоб зупиняти і ланцети, і а, орлани російських агресорів. А, і тому нам важливо в тилу працювати а, теж над зміненням нашої економіки, над власним виробництвом і, звичайно, працювати парламентською дипломатією, максимально забезпечуючи наші війська необхідним військовим озброєнням.
Ну, ми сьогодні на цьому напрямку побували в кількох підрозділах, як завжди, передали а, гуманітарну допомогу, волонтерську допомогу. В першу чергу мова йде про еф пі ві, про мавіки, які тут в дефіциті. І, чесно кажучи, а, мало в яких підрозділах, в принципі, бачили дрони, які а, обіцяли їм видати держава. І це закуплені на сорок два мільярда двісті тисяч дронів. Ми, чесно кажучи, бачили один підрозділ, які сказали, що отримували там централізовано від Міністерства оборони і від держави. Але також поблизу Лиману, на Лиманському напрямку, ми мали можливість побувати на фортифікаційних лініях, тому що очевидно, що війна сьогодні зайшла в нову фазу, і це і оборона має бути посилена, і в першу чергу це перезабезпечення, переоснащення наших військових підрозділів модернізованими а, засобами для ведення війни, але це і посилення оборони, яке неможливе без сильних фортифікаційних споруд.
Залишається проблемою каби, це авіаційні бомби. На жаль, росіяни вже а, виробляють не тільки в п'ятсот кілограмів, а в півтори тонни е, такі носії, і тому для нас надзвичайно важливий цілий комплекс протиповітряної оборони. І Звичайно, ті ракети, які ми могли би збивати, а саме головне – посилені засоби радіоелектронної боротьби. І знову ж таки звертаюся до колег, де ми маємо посилити нашу парламентську дипломатію, де говорити з партнерами про необхідні засоби.
І от дивіться, сьогодні такий дуже сонячний, хороший день, весь час гухкає. От, але що говорять зараз військові? Що як тільки настають такі сонячні дні, а, прозоре, чисте, красиве небо, якому ну, ти в мирному житті радієш, а на фронті це стає проблемою, тому що росіяни дуже посилили свою розвідку. А, взлітають зразу ланцети, взлітають їх орлани, які проводять дуже потужну цю розвідку, і потім починаються обстріли. Ну і саме тому нам потрібно відповідати дзеркально.
На всіх засобах різного озброєння у росіян стоять засоби радіоелектронної боротьби. І тому ми звертаємо увагу на те, що, на жаль, росіяни дуже швидко змінюють своє виробництво, змінюють свій В П К, і тому нам так само треба абсолютно технологічно, швидко оновлюватися і протистояти, на жаль, технічно сильному ворогу.
Ну і знаєте, я, чесно кажучи, з Марією і взагалі вся наша команда дуже подивовані такі бурхливі реакції Банкової і їх позитивних блогерів, які там уже п'ятий день не можуть заспокоїтися щодо там нашої поїздки на прикордонні території, де ми з колегами дивилися, що ж таке сьогодні от оці от фортифікаційні споруди, лінія фортифікації. Не вперше, не востаннє ми їздимо і на прикордонні території, ну а зараз от поблизу лінії фронту, тому що, повірте, будь ласка, в Києві ти не можеш зрозуміти, якщо ти там тільки сидиш, що таке сьогодні, а, е, чим забезпечені наші військові підрозділи, що таке а, бойові дії от саме в цих напрямках, де ми буваємо, як працюють наші підрозділи. Це треба бачити і спілкуватися. І мені здається, це треба тільки вітати, коли а, всі ми хочемо щиро допомогти армії і допомогою волонтерською, і розуміти, що потрібно для забезпечення. Тому хочу розчарувати наших, ну я не хочу говорити опонентів, а тих, хто, знаєте, хто ну так дивно на це реагує. Ми відвідували військові підрозділи і прикордонні території, і деокуповані території, і території, які знаходяться безпосередньо біля лінії фронту, і будемо їх відвідувати. Це наша робота.
Дорогі друзі, ми закликаємо вже з дві тисячі чотирнадцятого року відвідувати наших військових, відвідувати лінію фронту, відвідувати ті міста, які знаходяться під кожен день під вогнем. Коли ми разом будемо усвідомлювати весь масштаб проблем, ми дуже швидше, набагато швидше будемо приймати рішення працювати дійсно над спільною перемогою.
Українські збройні сили вражають своєю мужністю, жертовністю, мотивацією, але, очевидно, цього сьогодні замало для того, аби а, тримати оборону. І тут дуже серйозно потрібна підтримка тилу. Над цим будемо і працювати. Слава Україні!